Всім привіт! В цьому відео розповім вам про живлення цукрової кукурудзи під час цвітіння. ЦукроваКукурудза – це така культура, котра в принципі може рости на доволі бідних ґрунтах. Але якщо ви хочете збирати повноцінний якісний врожай, то все-таки потрібно подбати про мінеральне живлення. І саме в період цвітіння максимально важливими є такі елементи, як фосфор, калій, бор, цинк та азот. І причому потребує вона їх заздалегідь наперед, щоб вони вже були в ґрунті. Не можна запізнюватись з їхнім внесенням.
Ось ця цукроваКукурудза знаходиться зараз у фазі викидання мітли. Їй потрібно буде зробити стрибок вгору. Бачите, ось ці вже, які викинули мітло, ось наскільки вони вищі, сантиметрів на 50. Тому цій кукурудзі обов'язково зараз потрібно дати азот. Їй потрібно буде багато азоту для того, щоб зробити цей ривок в висоту, набрати зелену масу. Тому в таку фазу потрібно давати азот. Ось ця кукурудза так само. Конкретно я давав кальцієву селітру. Ось так вона виглядає.
А також додавав нутрімант універсальний, формула 18-18-18.
Якщо немає дорогих добрив типу 18-18-18 або 20-20-20, то можна, наприклад, зробити підкормку монокалійфосфатом. Тут є фосфор і калій, а також паралельно провести обробку азотними добривами. Монокалійфосфат виглядає ось так от. Він також продається в маленьких фасовках. Рослини цукрової кукурудзи перед цвітінням я обробляв борною кислотою. Це дуже-дуже корисно зробити. Я використовував ось такий бор. Якщо немає такого бору, можна взяти звичайний бор, який продається в аптеках. В принципі, це та сама діюча речовина. Також дуже добре себе рекомендує приксил кальцію. Там одразу йде і кальцій, і бор. Дуже гарна комбінація. Період цвітіння – це переломний момент, коли знижується потреба в азотних добривах, а натомість зростає потреба в калійних. Тому в таких от фазах, коли от вже йде безпосередньо процес цвітіння, я буду використовувати підкормку ось таку Майстер, формула 3, 11, 38 плюс 4 магнію. Тобто азот 3, фосфор 11, калій 38 та 4 магнія. Також тут є цілий комплекс мікроелементів. Ось так виглядає, продається в маленьких фасовках.
На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд. Гарних вам врожаїв!